сьомого жовтня до України з офіційним візитом прибула делегація Збройних сил Італійської Республіки на чолі з начальником Генерального штабу оборони Італійської Республіки адміралом Луїджі Бінеллі Мантеллі. Мета візиту – обговорення актуальних питань безпеки, визначення подальших напрямів та ефективних форм військового співробітництва на перспективу. У переговорах на рівні начальників генеральних штабів Збройних сил України та Італійської Республіки також взяли участь надзвичайний та повноважний посол Італійської Республіки в Україні, його високість пан Фабріціо Романо, представники Генерального штабу командування сухопутних військ Збройних сил України. Високоповажних гостей ознайомили зі станом та перспективами реформування та розвитку Збройних сил України, участю вітчизняних Збройних сил в операціях з підтримання миру та безпеки. Закінчення переговорів іноземні високопосадовці залишили запис у книзі почесних гостей. Також начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Володимир Замана та Луїджі Бінеллі Мантеллі обмінялися протокольними сувенірами. Під час зустрічі з міністром оборони України Павлом Лебедєвим сторони обговорили деякі питання щодо визначення подальших напрямків співробітництва. Переговори між командуванням військово-морських сил Збройних сил України та делегацією Збройних сил Італійської Республіки наступного дня відбулися і у Севастополі. Командувач військово-морських сил Збройних сил України адмірал Юрій Ільїн і начальник Генерального штабу оборони Італійської Республіки адмірал Луїджі Бінеллі Мантеллі обговорили актуальні питання безпеки, визначили подальші напрями та ефективні форми військового співробітництва. У переговорах також взяли участь аташе з питань оборони при посольстві Італійської Республіки полковник Амадео Санторо, представники Генерального штабу оборони Італійської Республіки та командування військово-морських сил України. Високоповажних гостей ознайомили зі станом та перспективами реформування та розвитку військово-морських сил України, розповіли про участь українського флоту в операціях з підтримання миру та безпеки. Після закінчення переговорів адмірал Юрій Ільїн і адмірал Луїджі Бінеллі Мантеллі обмінялися протокольними сувенірами. У день офіційної зустрічі іноземні високопосадовці разом із представниками командування вітчизняних військово-морських сил взяли участь у церемонії покладання вінків та квітів пам'ятнику солдатам Сардинського королівства, що у Балаклавській долині під Севастополем. Також гості відвідали з екскурсією музей військово-морських сил України у військово-історичному комплексі «Михайлівська батарея».